Багаття уривчасто хекало, тріскотіло та сипало іскрами на всі біч. Я вже почав хвилюватися за намет, який стояв неподалік. Вітер ніби навмисне спрямовував дим просто в обличчя, і щойно ми пересували колоди, на яких сиділи, в інший бік, він також змінював напрямок. У мене вже сльозилися очі. «Ну і вітерець, а хай йому!» – закашлявся Олег, укотре пересуваючи колоду вбік, подалі від ядучого диму. «Нічого, зате комарів відганяє», – зауважив я. На обличчях моїх співрозмовників з'явилися слабкі усмішки. Десь далеко заухкала сова. Роззирнувся довкола. Темрява, хоч в око стрель. Навколо нас танцювали тіні. Стало трохи незатишно, і я знову глянув на вогонь. Звів очі на небо, вітер розігнав хмари, і воно було ясне-ясне, освітлене масляно-жовтим місяцем і сяйвом розсипів зірок. У місті ніколи не побачиш їх стільки. Здавалося, що зірок над нами мільярди, і для того, щоб просто полічити всі ці небесні тіла, знадобиться вічність. Поступово якась упевненість і спокій почали наповнювати душу. Усі земні справи, турботи, хвилювання видавалися тепер якимись маленькими й далекими. Зірки притягували до себе погляд, мов магніти. Що там у тих мільйонах зірково-сонячних систем? Чи дивиться там зараз хтось на небо? І який цей загадковий хтось? О, дивіться, зірка падає, стиха сказала Анна, указуючи на довгий шлейф, який розтинав навпіл небесну сферу. Я загадав бажання і згадав. Ще в дитинстві, у спекотному Казахстані, недалеко від п'ятиповерхівки нашого військового містечка стояв чи то макет, чи то пам'ятник триметрової ракети. Справжньої, космічної, тільки маленької. Гладенька, із алюмінію, вона виблискувала на сонці, спрямована сріблястим гостроверхим носом у розчинене небо, немов будь-якої миті готова стрибнути в цю зоряну прірву, залишити землю заради мандрівки незвіданими просторами Всесвіту.
Маленький, я стояв тоді поруч, закинувши голову вгору, та милувався металевим птахом. От якби залізти всередину, думав я, можна було б полетіти. І тоді ця ідея видавалася цілком прийнятною. Щоправда, двері в ракети були надійно заварені, тож здійснити план ніяк не вдавалося. Очевидно, іще не час, вирішив я тоді. Почекайте трішки, подумки звертався до далеких зірок співрозмовників. Ось виросту й неодмінно полечу на справжньому космічному кораблі туди, до вас і до сонця, у гості. А вітер зі степу колихав гілки поодиноких дерев біля нашого будинку, і їхнє присушене спекою листя ніби шепотіло мені відповідь, що так воно й буде. Про що замріявся, Алексе? Олег легенько штовхнув мене ліктем. Давай кухоль, уже чай закипів. Га, чай? Зараз, помацав рукою навколо себе. Кухоль уже давно стояв на поготові. Чай був насичений і терпкий. Гірські трави додавали йому неповторного аромату. Але навіть на гладенькій поверхні напою у відблисках вогнища я бачив зараз шматок чумацького шляху. Хм, а ви б не хотіли полетіти туди, у космос, до інших планет, світів? Запитав я товаришів. Навіть не знаю, відказав Олег, підкинувши хмизу в багаття. Можливо, і полетів би, але сенс. Та й ми ж не космонавти або мільйонери. Хто нас пустить чи візьме в такий політ? Це тільки у фантастиці тоді літають усі, кому не ліньки. А насправді за всю еру розвитку космонавтики в космосі побувало не більше кількох сотень людей. Та й то. А знаєш, скільки ще на землі незвіданого є? Яке тут поле для діяльності? Економічні кризи, озонові дірки, сотні мільйонів людей, які живуть за межею бідності, сотні мільйонів хворих, які потребують допомоги. А ти, значить, пропонуєш кинути все і полетіти досліджувати невідомо що й навіщо? Ну, Олежику, зрозуміло, що всі ці проблеми нікуди не подінуться, я б сказала, а не відсюрбнула трохи чаю. Ніколи нікуди не подінуться. Як були, так і будуть. Тільки, певно, у меншій або більшій мірі. Але ж ми, люди, і можемо літати, якщо захочемо. То, по-вашому, легко просто так залишити все на призволяще?
Бачиш, я поворушив багаття палицею, мені здається, що деякі речі можна зрозуміти тільки тоді, коли виходиш за їхні межі. Не вийдеш із кімнати, не дізнаєшся, який будинок. Не вийдеш із будинку, не дізнаєшся, яке воно, місто. Не вийдеш за межі міста, не зрозумієш, яка вона країна, у якій живеш. Хто знає, можливо, і тут так само. Либонь, тільки після стрибка в безодню Всесвіту можна по-новому переосмислити і знайти конструктивні рішення для, для багатьох внутрішньоземних проблем. Я подивився на небо. Залишити межі маленької планети, аби зрозуміти щось більше.